Ну що, біткоін нас не перестає дивувати, ми знову повертаємося в наш боковик після такого великого пробію. Ми майже дійшли до нашого локального мінімуму і повертаємося знову в боковик. І зараз вже тестуємо нижній рівень цього боковику. Зараз тестуємо, подивимося, що в нас буде далі. По глобальній картині, я думаю, що в нас нічого особливого не змінилося. Я все таки очікую, що ми в ось ці три дні, які залишилися до закінчення, до відкриття нової тижневої свічки, я думаю, що якогось там супер в нас перевороту подій не буде, що ми там за 3 дні сходимо сюди і тут і закріпимося. Я думаю, що все ж таки тижнева свічка в нас закриється або в нашому боковику, або десь трошки нижче і відкриємося вже в тижневому таймфреймі. Ой, в нашому боковику на тижневому таймфреймі, або трошки нижче, але закріплятися я все ж таки вважаю, що на тижневому таймфреймі ми не будемо закріплятися під нашим боковиком. Тому давайте далі подивимося, що в нас ще є цікавішого на младших таймфреймах. Я думаю, що на тижневому більше нічого нема що подивитися, тому що глобально нічого картини не змінилося. Ми просто зараз повернулися в боковик, тестуємо нижній рівень і вже будемо відштовхуватися від нього. Перейдемо на денний таймфрейм. В нас тут також свічка, хоча ні, свічка на денному таймфреймі в нас не знаходиться в нашому боковику, вона знаходиться нижче, ще не може закріпитися. Ну, я маю на увазі не закріпитися, зайти, а тримається під цим рівнем і тестує цей рівень. Тому я думаю, що на денному таймфреймі в нас теж глобальна картина не сильно змінилася. Ми так і знаходимося під нашим нижнім рівнем боковику, будемо його зараз тестувати і вже, я думаю, що глобально нічого у нас не зміниться. Ми, якщо зайдемо в боковик, то будемо закріплятися і ну, я все ж таки очікую, що ми перейдемо на перебиття цього мінімуму, щоб хоча б протестувати його. Але якщо ми закріпимося якось там дуже гарно до вихідних, і щоб у нас тижнева свічка закрилася, і денні свічки тут у нас були майже всі, тоді так, можливо, я зміню своє ставлення, і тоді, можливо, ми можемо чекати на якийсь пробій 100, ну, хоча б похід на 104 тисячі. Давайте перейдемо на більш молодший таймфрейм, подивимося, що в нас тут. 4 години. І тут мені вже є що цікаво розповісти. Дивіться, тут у нас після наших двох таких повернень, пампів, є такі свічки, на яких у нас збирається компресія, можна так сказати, ліквідність, ну, рівні супротиву, які зазвичай ми повинні зібрати і там протестувати якось, ну, дойти, грубо кажучи, до цих рівнів і якось на них відреагувати. Тому я чекаю на завтрашніх новинах. Я зараз з вами далі розглянемо, які в нас чекають новини завтра. Я чекаю приблизно щось такого, що ми там будемо якось тестувати ці рівні. Якщо ми дуже швидко пройдемо цей, то будемо і цей тестувати. І вже після цих рівнів ми, залежачи від того, як відреагує нас ринок, ну тобто як ми будемо на цих рівнях триматися, або ми їх швидко проб'ємо, або навпаки не зможемо їх пробити і будемо розвертатися. Або якщо ми їх пробиваємо, то вже йдемо на оновлення локального мінімуму. Тому локальна картина в мене виглядає так, що зараз, скоріш за все, ми підемо приблизно в зону 86 тисяч, можливо, на завтрашніх новинах, хоча завтра повинні бути новини більш позитивні, але хто його знає, можливо, якось ринок хоче відреагувати на <laughs> позитивні новини по-іншому. Або ж ми просто сьогодні вночі, сьогодні 6 березня, і ми якось вночі до новин ще протестуємо ці рівні, і вже на новинах будемо розвертатися і заходити в боковик. Тому локальна картина в мене виглядає так. А давайте ще швидко глянемо, що там у нас на годинному таймфреймі. На годинному таймфреймі, в принципі, в мене нічого не змінилося з останнього огляду. В мене так само відмічені на годинному таймфреймі два рівня. Можемо їх трохи видвинути. Тому вони також будуть виступати якимось рівнем супротивом при зниженні. І я також буду звертати на них увагу. Тому, підкріплюючи цей графік, в цілому, я думаю, що можна сказати, що для мене глобальна картина не змінилася. Я все так і чекаю, можливо, не в найближчий час, але все ж таки чекаю похід на 70 тисяч, 75 тисяч або хоча б тест цього мінімуму. І вже після цього, я думаю, що ми зробимо якийсь реверс і полетимо на 104 тисячі. А локальна картина в мене так трошки змінилася. Я все ж таки розраховую на те, що завтра на новинах ми підемо вгору, тому що ми далі розглянемо, що в нас за новини. Вони повинні бути більш позитивні, ну, так очікується аналітиками. І тому я думаю, що ми повинні все ж таки дати хоча б якийсь невеликий памп. Але також після якогось тесту цих рівнів і також на 4-годинному таймфреймі тесту рівнях. Давайте тепер швидко пройдемося по біткоїну на фондовому ринку. Це у нас графік CME, ну, відповідно, біткоін на фондовому ринку. Дивіться, в минулому огляді я показував вам ось цей геп, який у нас створився тут. І ми не могли його пробити, ніяк не могли перейти в цю зону.
Але зараз нас пробилося і вже навіть відпрацювався цей геп. І також протестувався верхній рівень, але навіть не можна сказати, що була якась спроба закріпитися. Ми просто відбилися від нього і зараз трошки дали вниз похід. Тому це також одна з причин, чому ми зараз можемо піти в зони там 86 тисяч, які в мене на 4-годинному таймфреймі, і вже далі пробувати ось цю верхню границю цього гепу. Ну і вже по нашій традиції переглянемо швидко також домінацію. В принципі, в нас нічого такого кримінального не відбувається, тут ми просто там рухаємося вверх-вниз. Ну, як я вже і казав в минулих оглядах, що в нас з домінацією якісь події почнуться після того, як ми на біткоїні дамо якийсь або розворіт, або, що я чекаю більш можливого, це в нас після 75 тисяч, десь так, то ми підемо на 104, і вже тоді люди почнуть фіксувати, і відповідно домінація у нас буде падати і переливатися в альткоїни, і вже буде альтсезон. Швидко давайте переглянемо індекс страху. В нас він росте після минулого огляду. Це дуже добре, нічого поганого не можу сказати про це. Тому давайте не будемо сильно зупинятися на цьому, перейдемо до ліквідності. А тут вже є щось цікаво розглянути. Відкриємо 48 годин і покажу вам ось таку картинку, що в нас дуже багато зібралося ліквідності. Ну, добре, це не дуже багато, але <laughs> більше, ніж зверху. Зібралося в нас стопів ліквідації саме в зоні 86 тисяч, приблизно ось в цій свічці. Але це не суть важливо. У нас, відповідно, зібралося 86 тисяч. Це також один з рівнів, який я відмічав на графіку 4-годинному. Тому це ще один чинник, по якому можна сказати, що, скоріш за все, ми сходимо протестувати ті два рівня. І останнє, що я б хотів на сьогодні розглянути, швиденько подивимось, я розкажу, покажу. Це в нас новини на 7 березня. Швиденько розглянемо. Дивіться, в цілому орієнтуватися на новини треба в більшій частині на ринок Америки. Тобто в нас більше всього волатильності йде саме від Америки. Тому дивіться, перша там з пів на п'яту до, ну, в принципі, ось в 16:30 у нас буде багато даних по безробіттю. Там скільки відсоток безробіття в Америці, скільки відсоток є місць для роботи і таке інше в нас, в принципі, дані по робочим місцям. Ну і далі в нас в 19:00 буде звіт ФРС про кредитну політику. Це така дуже буде, я вважаю, волатильна новина, там щось будуть розповідати. І в цілому у нас ФРС, це, як я вже колись розказував, це Федеральна резервна служба.
І від них дуже багато залежить і на ринку криптовалюти, і на ринку фондовому. Тому треба бути обережними в цей час буде, тому що <laughs> ніхто ніколи не знає, куди піде ринок під час виступів цих хлопців. І далі в нас через годину буде виступ голови ФРС, це в нас Джером Пауелл. І це також завжди дуже цікава історія, тому що <laughs> від цієї людини може бути просто, він може сказати «добрий вечір», і в нас полетить графік або вниз, або вверх. Тому також цікаво буде, що він скаже. Він там теж повинен розказати якісь ставки про безробітницю, там щось такого плану. Але також дуже буде волатильний, я вважаю, ринок в час його виступу. І далі в нас знову через годину буде виступ Трампа. <laughs> Це ще один хлопчик, після якого у нас крипторинки дуже люблять кудись піти, або вниз, або вгору. І буде цікаво, що він скаже, чи він затроне криптовалюту. І подивимось, також це буде така дуже волатильна подія. І далі в нас вони там будуть розмовляти на тему якихось там спекулятивних позицій. Нас це вже не сильно цікавить. Тому головних можна виділити три події, і буде в нас в цей момент, в цей день ринок, я думаю, що волатильний. І через це я й думаю, що ми трошки можемо сходити вниз, протестувати ось ці два рівні. Тому, знову ж таки, давайте я швидко підкріплю все це, все, що я вам тільки що розказав. Я вважаю, що зараз ми будемо... Глобальна картина в нас так і залишається, як і в минулому огляді. Колись ми повинні дуже <laughs> важко вгадати і, ну, якось предсказати, коли ми це зробимо, тому що зараз на ринку, ну, після приходу Трампу це дуже важко стало, тому що цей хлопчик ось так може все змінити. Я все ж таки чекаю похід десь в цю зону, тест, і вже від цього будемо відштовхуватися на подальшу картину. Це якщо дивитися якусь глобальну картину. А локальна картина в мене трошки так змінилася. Я зараз очікую приблизно такого рівня, такого руху. Тобто тестуємо, тестуємо і повертаємось щось там. Далі вже залежить від того, як ми тут справимося з цими рівнями, як ми закріпимося, і вже від цього залежить подальший рух. Все це ми будемо також розглядати на наступних оглядах. Я буду казати, що від чого залежить. Тому так, я розказав своє бачення ринку по локальній, по глобальній картині, розказав новини, які нас чекають. І головне зараз не влітати. <laughs> В цілому я вважаю, що головне це завжди не влітати з сотим плечем.
Тому будьте обережні, притримуйтесь ризик менеджменту. На сьогодні в мене все. Пишіть в коментарі, що ви думаєте на рахунок криптовалют, на що ви думаєте, як ми будемо далі рухатися. А я дякую вам за перегляд і до нових зустрічей!